Шевченківський заплив. Активісти вшанували великого кобзаря водним марафоном, перепливли Канівське водосховище. Акція під назвою "Дніпро ревучий" мала на меті привернути увагу і до історії затоплених водосховищем сіл, де колись творив Шевченко. Переселенці з сіл-потопельників і досі сумують за своїми домівками. І про це вони розповіли Олександру Шилку.
Проплисти над шевченківськими місцями. Вони тут під товщою води. Розповідаючи, де творив великий кобзар, організатор акції Микола Богатир вказує рукою на воду.
Багато своїх робіт він написав якраз отут, в селі в Юниші, в Андрушах він теж малюнки робив про ці місця. Можна говорити вічно.
Тепер це водосховище. Села вже 40 років як затоплені, та їх не забули. І сьогодні ці місця вшановують запливом. Плавців супроводжують кілька рятувальних човнів і катерів. 3 кілометри відстань чимала. Тим, кому це забагато, запропонували плисти в режимі естафети, мінятись на півдорозі. Програміст Олександр Мельник, хоч і з ластами, але не міг пропустити заплив, бо й сам вивчає історію цих місць.
Допомагаємо місцевій громаді в комп'ютерного відтворення території, яка пішла під воду.
Маршрут плавців пролягає над селом Козинці, воно глибоко під водою. Трошки далі звідси село Андруші. Загалом заради водосховища тут було затоплено близько 10 населених пунктів, і це лише у Переяславському районі.
Це Зарубинці, це центр села, це середній шлях, а тут за цими хатами, отут, була моя хата. Не хотіли переїжджати, але що ж робити, як вони виселяють, дуже плакали.
Софія Сорокова – одна з переселенок. Про таких, як сама, написала цілу книгу «Спогади, фотографії сімей, чиї оселі лишилися на дні».
Ну, по йому німці стріляли. Бачите, воно є таких мало я матеріал, повідомили, що буде. Бережіть у серцях, не для пам'яті, а не для порядку. І Зарубинці, і Заруб, історію рідного краю.
А ці картини написав Тарас Шевченко у селах, які тепер теж під водою. Творив він і в рідному селі письменника Івана Шпиталя, у селі В'юнищі. Загалом в затоплених нині селах з-під пера Кобзаря вийшли одні з найславетніших творів.
І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Це найбільша, найвеличніша ідея, яку Тарас Григорович доніс до нас.
Першим марафон вшанування історії потоплених сіл здолали професіонали.
Працюю тренером по плаванню.
Згодом підтягується і решта.
Очки тільки згубив.
То нічого.
В результаті всі учасники запливу подолали повну відстань. З півдороги ніхто сходити не захотів. Олександр Шилко, Ігор Ткач, ТСН 1+1.